Привіт, шановні українці! Давайте раз і назавжди вивчимо ці артиклі в англійській мові, зрозуміємо, що це таке, оскільки в українській мові їх не існує, чому вони такі важливі в англійській мові. Давайте починати. Ольга Кармоді з вами. Що це таке артикль? Артикль – це є службова частина мови, це такі маленькі слова, які вживаються в реченні, вони не мають смислового навантаження, ви не побачите їхнього перекладу в словниках, там буде дуже багато чого описуватися, але там не буде перекладу, тому що вони не мають перекладу. І вони завжди прикріплені до іменника. Вони не визначають артиклі, не визначають відношення між словами у реченні, вони визначають іменник. Якщо у нас перед іменником стоїть прикметник, наприклад, a picture – картина. А якщо я хочу сказати a big picture, тоді в нас артикль автоматично переходить перед прикметником, і в нас виходить a big picture – велика картина. Але все одно цей маленький артикль визначає іменник. У нас є два різних види артиклів – означений артикль і неозначений артикль. Неозначений артикль має дві різні форми – A і An. І ви мене можете послухати і сказати, а чому вона артикль «е» називає артиклем «a»? Давайте сконцентруємо увагу, як вони вимовляються. У нас є артикль A і An. Якщо вони під наголосом, що не дуже часто буває, от, наприклад, я вам говорю The article A is very important in English language. Артикль A дуже важливий в англійській мові. Якщо у нас A є під наголосом, він змінює вимову з E на A. Але дуже часто, майже завжди, артикль, це маленьке слово, воно майже ніколи не є під наголосом. Воно завжди наголос падає на іменник, і артикль зливається з іменником у вимові. От у нас і проблема, чому нам так тяжко слухати англійську мову і розбиратися, де починається слово, а де закінчується слово. От, наприклад, подивимося на слово a sofa. Хтось, хто не знає англійської мови, подумав, що я сказала одне слово a sofa. Але в нас є два слова. У нас є a артикль, sofa – диван. Воно так швидко вимовляється, так близько вимовляється одне до одного, що ми сприймаємо його як одне слово. A sofa. Чому у нас неозначений артикль має дві форми? До речі, в наголошеному складі форма N буде вимовлятися ширше. N. Під наголосом знову. Без наголосу коротше N. І чому у нас існують ці дві форми? Замість одної «е», так як і означений артикль, у нас тільки є один неозначений артикль «the». Тому що, якщо неозначений артикль стоїть при іменнику, який починається з голосного звука, він автоматично змінюється у другу форму, у форму «n». Це все про мелодійність мови. Ми також маємо це в українській мові. От, наприклад, у нас є речення.
Я хочу зустрітися з вами в вівторок. Ніхто ж не каже "в вівторок. Всі кажуть "у вівторок", тому що в вівторок там буде повторення, там тяжко вимовити, а ми хочемо, щоб мова була мелодійна, і ми "в" будемо змінювати на "у". Так само відбувається в англійській мові за допомогою зміни артикля A на артикль An. Дивимося, наприклад. An apple is on the table. Яблуко стоїть на столі. Слово "яблуко", іменник "яблуко" починається з голосного звуку, і в нас артикль автоматично переходить у форму an. Ми не кажемо a apple, тяжко вимовити. Ми кажемо an apple. An honor – честь. It is my honor to be a teacher of English language. Для мене честь бути вашою вчителькою англійської мови. Але подивіться, що ж тут сталося. Якщо ми подивимося на слово honor, ми бачимо, що слово honor починається з приголосної букви H. Буква існує на письмі, але вона не вимовляється, буква H. І в нас виходить, що слово honor починається з голосного звуку. І правило є, якщо у нас слово починається з голосного звуку, тоді артикль змінюється на an. Ми не дивимося на приголосну букву і на голосну букву. Ми дивимося, з якого звуку починається слово. In an hour I will meet you. Через годину я з вами побачуся. Через годину. In an hour. У слові hour буква H не виговорюється. У нас є голосний звук. І в нас неозначений артикль A переходить у форму an. А тепер давайте дивитися, що відбувається з означеним артиклем the. Він має дві форми читання: The і the. Що ж там відбувається? Знову ж така сама ситуація. Мелодика мови. Якщо в нас артикль the стоїть перед іменником, який починається з приголосного звуку, у нас буде вживатися артикль the. Але якщо у нас є голосний звук, тоді в нас буде артикль the. The average temperature this winter is very low. Середня температура цієї зими дуже низька. The average. Слово average у нас голосний звук, і в нас the переходить у the. Якщо б ми хотіли сказати the average, там е-е з'єднується, і язикові трошки тяжко його вимовляти. Ось така у нас вимова означених і неозначених артиклів. А зараз переходимо до їх функцій. Яка є основна функція цих артиклів? Перша і така сама найбільша функція — це та, що неозначені артиклі an і a, вони вживаються з іменниками однини і з іменниками зчислюваними. Вони ніколи не можуть вживатися з іменниками множини або з іменниками, які є незчислювальними. От, наприклад, у нас є вода. Ми ніколи не можемо сказати I spilled a water. Я пролила воду. I spilled some water. Я розлила трохи води.
On the table, на стіл. Отже, неозначені артиклі ніколи з множиною і ніколи з незчислюваними іменниками. Іменниками тільки в однині, яких можна порахувати. А означені артиклі можуть вживатися як з іменниками в однині і множині, зі зчислюваними і незчислюваними іменниками. Ось така у нас основна функція. А давайте тепер йдемо далі. Якщо ми говоримо про якесь явище, предмет, який ми перший раз побачили, перший раз починаємо говорити в розмові про нього, тоді ми переважно вживаємо неозначений артикль a/an. Наприклад, подивимося на речення. I came into the room and I saw a picture on the wall. Я прийшла в кімнату і я побачила картину на стіні. Я прийшла в кімнату, так, і перший раз я побачила картину на стіні. A picture on the wall. А потім у нас є друге речення. The picture is very beautiful. Ні, я побачила, тоді буде в минулому. The picture was very beautiful. Картина була дуже гарною. Другий раз я починаю вже говорити про картину, і в нас буде вживатися означений артикль the. Тобто означені артиклі вживаються з предметами, про які ми вже щось говорили, або про які ми знаємо, або предмети, про які ми от іменно оцей стакан води. The water in the cup is very dirty. Вода в стакані дуже брудна. Я не говорю просто про воду. Я говорю іменно про воду у тому стакані. Якщо ми маємо на увазі іменно оцей предмет, або іменно предмет, про який ми вже говорили, що наш співрозмовник розуміє, що це не просто предмет з групи предметів. От, наприклад, дайте мені олівець, мені потрібно написати записку. Give me a pencil, I need to write a note. Я не маю на увазі іменно той олівець. Дайте мені любий олівець, тому що мені треба написати записку. Отже, якщо ми говоримо про щось про конкретне, це у нас буде артикль the. А якщо ми говоримо про предмет, який представляє групу предметів свого класу, тоді ми будемо говорити a. Якщо ми перший раз представляємо це в розмові щось, тоді ми говоримо артикль a, неозначений артикль. Якщо ми говоримо про професію, нас хтось питається: "What do you do?" I am a doctor. Ми вживаємо артикль a. I am a scientist. Я науковець. I am a politician. Я політик. He opened the door to the kitchen. Чому ми там вжили артикль the, the door? Тому що ми знаємо, що це за двері. Він відкрив двері на кухню. Ми знаємо, що ці двері – це є кухонні двері на кухню, а не там якісь любі двері.
I told you to write the letter yesterday. Я казав тобі написати листа вчора. Ну, ми вже точно знаємо, якого листа я тобі казав написати вчора. Якщо у нас є назва природних явищ, які є єдині в своєму роді, з ними вживається артикль the. The sun – сонце, the moon – місяць, the sky – небо. The sky is cloudy today. Сьогодні пасмурно на небі. The sun is not shining. Сонце не світить. The clouds are covering the sun. Хмари заступили сонце. Чому ми вживаємо the, артикль the з хмарами? Тому що у нас багато хмар. Автоматично ми неозначений артикль з множиною не можемо вживати. Їхні багато, і вони заступають сонце. The clouds cover the sun, тому що sun у нас тільки єдине сонце в своєму роді. І, звичайно, у нас є гарні фрази, де вживаються, в одних фразах вживаються тільки неозначені артиклі A/AN, а в других фразах вживається тільки означений артикль the. Давайте на них дивитися. To go for a walk. Іти на прогулянку. Гарна фраза, вона мені дуже подобається. I would like to go for a walk. Would you join me? Я хочу піти погуляти. Приєднаєшся до мене? To have a look. Глянути. What an interesting bug I caught. Do you want to take a look? Якого цікавого жучка я зловила? Ти хочеш подивитися? Would you like to take a look? Подивитися. Ніколи не буде to take the look. Це усталений вираз. To be in a hurry. Знову гарний вираз, часто вживається. Can you please close the door? I am in a hurry. Будь ласка, закрий двері. Я спішу. In a hurry. To play the piano. Грати на фортепіано. My daughter loves to play the piano. Моя дочка любить грати на фортепіано. The other day. Нещодавно. Цими днями. The other day. The other day I gave a lecture at the university. Нещодавно я прочитала лекцію в університеті. The other day. Ніколи не буде a other day. Та навіть вимовити не можеш. A other day. The other day. Ось, мої шановні українці, я надіюся, що це відео для вас було корисним. Ви зрозуміли, де вживається неозначений артикль, а де вживається означений артикль. Там ще є багато дуже цікавих моментів, які ми будемо ще в майбутньому з вами вивчати. Наприклад, вживання артиклів з незлічуваними іменниками, вживання артиклів з назвами географічних місць, міст, держав і так далі. Але це все в нас буде. Будь ласка, підписуйтеся, якщо вам подобається, як я з вами працюю. Ми побачимося з вами у наступному відео. Всього найкращого і нехай завжди буде процвітаюча Україна. Слава Україні!